П'ять джипів для наших воїнів на Коломийщину привезли вихідці із Шотландії, Австралії, Німеччини та Тібету. Об'єднав їх навколо себе уродженець Коломиї Василь Мадяр. Згадує, що перше авто придбав для фронту ще у травні минулого року за власні кошти.
Мені вистачило знати тільки Домініка, а решту він, напевно, переговорив. Він задіяв до цього тисячу чоловік, хтось просто чув про це, комусь розказав, і серед тих там тисячі людей, напевно, знайшлось пару чоловік, які були готові дійсно допомогти.
Коли приходить війна, ніхто не має бути байдужим, переконані іноземні волонтери.
To be honest, it didn't have to be cars.
Чесно кажучи, причин не треба. Ми б купили все, що нам сказали привезти. Це було наше рішення. Ми відповідали на потреби українців в Україні.
Ukraine by Ukrainians.
Я зустрів Домініка на стоянці біля моєї церкви і спитав, чи йому потрібні додаткові водії. От я і волонтер тут.
And here I am.
I feel that in a situation that Ukraine
Я відчуваю ситуацію, в якій опинилася Україна. Я думаю, що їй потрібна вся допомога, яку можливо отримати із західних країн. Я провів життя, допомагаючи людям, які зазнали знущань з боку інших груп. І для мене ця несправедливість була чимось, із чим я маю щось зробити.
The injustice of this, for me, was something that I had to do something about.
This is a great thing.
Цим людям потрібна була допомога, щоб дістатися із різних куточків Європи. Як на мене, це просто чудово бути частиною довезення цих транспортних засобів, бо ми зустрічаємо чудових людей, котрі використовуватимуть ці автівки на лінії фронту.
Experience and to help Ukrainian people.
People are worried. And
Люди засмучені. Вони турбуються за майбутнє України та Європи.
Future of Europe and future of Ukraine.
It was raised in different ways. So there was
Ми збирали кошти у різний спосіб. Було кілька спонсорів. Ну і, звісно ж, ми мали благодійні внески.
Just Giving fundraising page.
Василь Мадяр каже, що і надалі працюватиме над відправкою до України різноманітної допомоги для того, аби пришвидшити перемогу для України.
Мені казати, що я втомився, це було би, я не знаю, чи це назвати принизливо, чи як, ну, щоб я говорив, що я втомився. Враховуючи ситуацію, я взагалі нічого не роблю. Найбільша робота відбувається зараз там, де є бойові дії, де люди втрачають своє здоров'я, життя. Там найбільша біда. І тут говорити комусь, що він втомився, ну, я думаю, так взагалі не можна.
Тож дві автівки волонтери передали військовому комісаріату, а три на баланс громадської організації «Військові капелани». Ті ж у свою чергу передадуть їх на передову, а ще чотири авто наразі на обслуговуванні за кордоном і вже найближчим часом прийдуть до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».